Погода, друзі, не риболовна. Бачите, який вітрюган. Вон там взагалі аж щось происходить з деревами. Тому, друзі, харе про рибалку, треба ж показувати, що ж з рибою роблять рибаки. І так, друзі, покажу вам, як я чищу окуня. Добре, що в нас ще погода нас балує. І у нас ще тепло, що це можна зробити на вулиці. А, тому роблю це на вулиці. А так, в, наприклад, кого квартира і кому невдобно, і можете загрязнити лускою кухню, це, звісно, не дуже подобається це хозяйкам, звісно. Ось, тому так, друзі. Звісно, друзі, у кого, наприклад, є частний будинок, свій двір, то можете зробити от таким способом, от такою рибочисткою. Вона теж класно чистить. Берете рибу і робите отак. <laughs> Ну, тут треба, друзі, тут треба, щоб було акуратно з пальцями, бо може і пальці позгрібати. Бачите, ось ось за секунду у вас вже пів риби почищено. Але я вам покажу, друзі, інший спосіб. Це для тих, у кого, я ж кажу, частний будинок. А ті, хто проживає в квартирі, друзі, то краще це робити отак. Берете дракона, бачите, яких я ловлю кабанів. Отут біля голови робите надріз. Вибачаю, що в мене тупі ножи, але я цим майже не займаюсь ніколи. Ось тому зробили отут такий надріз біля голови. І тепер вдоль, друзі, шкурки оцієї, вдоль. Зараз покажу. От берете ножиці і тут отак ось о, берете і до самого кінця, як кажуть, проводите. Так. І тепер з цієї сторони також, друзі. Хтось це робить. Це може, друзі, робити ножицями, хтось робить ножем. Ось. Одрізали, друзі. Тепер руками берете. І вона дуже добре знімається, друзі. Дуже добре.
От аж до самого. Просто що в мене окуні, бачите, вони довго лежали в заморозці, тому воно може зніматись з м'ясом. А коли, друзі, у вас він свіжий, тільки пойманий, то робиться воно все дуже класно і безболічно, як кажуть. От так ось. От так береться воно все і здирається, друзі. Бачите, навіть воно ще кров виступила. Ось така виходить у вас шкурка. Тепер, друзі, берете тут за хребет, робите надлом і отак ось витягуєте всі потроха. Тільки будьте обережні, бо ці колючки дуже коляться. Ах. Ось. Ось так, бачите? Тепер, друзі, робимо тут над те ж саме над. Бачите, дивіться, вся шкура і всі кишки залишились у вас от в такій коробці. Тепер робите отут такий момент і разом із оцією штукою убираєте остальне. Ось, і так же само, друзі, убираєте оцю штуку. А то, знаєте, всі рибаки розказують, як ловлять рибу, а що з неї роблять, не розказують. Хвост просто обрізаєте, друзі, і все. І от у вас така получається м'ясна філешка. Беремо наступного, друзі. Також беремо, надрізаємо голову.
Окуня, друзі, здорові, моцні. Ось тому, тому ріжуться дуже погано. Ну, може, ножі ще тупі. Надріз робимо на шкурі. От так ось. І до самого кінця. Так. Тепер берете ножик, робите тут надрізи. Хто робить, хто не робить, я роблю. І, і дивіться, як воно класно ось відділяє шкуру від м'яса. Бачите? І також з цієї сторони. Я це роблю, друзі, руками. Хтось робить це ножем, але рукою все, все класно воно відходить. Відділяє шкуру від... Потім берете отут за хребет і робите от таку штуку. І до кінця, друзі. А. І ось вам результат, бачите? Кишки, шкура, все в такому окуні. <laughs> Потім берете оце. Ну, спочатку ми ще робимо отут. Тоже надріз плавни-, плавничка, друзі. І отак от одрізаємо його. Руки просто слизькі, друзі, але його отак від-, відділяєш і, і у вас виходить от така філешка. Ще оцю штуку теж я її одрізаю. Хтось її відриває, а я її, друзі, відрізаю, тому що в мене окуня давно заморожені, і воно так ідеально не виходить, як з свіжого. Ну, ось, бачите, ось така філеха у вас готова. Це промиється і воно буде все чистити.
Ну, якось так. Ну, остальні ви вже самі поняли. Так, друзі, ось вам і кінечний результат. Бачите, із-за того, що вона в мене довго лежала заморожена, от з нею от така фігня происходить. Оця, що посвіжіше була заморожена, друзі, то вона не така підсушена. Ну, а ця взагалі не підсушена, бо вона сама свіжа. От такі, друзі, получилися філешечки. Бачите, прикольно. Ну, ось о, що получилось з окунем усім, які з кишками. Бачите, всі цілі, можна їх ще навіть заспиртувати і буде вам сувенір. <laughs> От так от якось. Думав показати вам просто момент, як рибаки чистять рибу. Ну, може, колись покажу ще, як і готують. Може, в мене там не супер все так класно, прикольно вийшло, як би хотілося на відео, друзі. Але я ж вам казав причину. Було би все набагато круто і йшло би все як по маслу, якщо би окунь був свіжий, ну, тільки пойманий, ну, або там заморожений там пару, два, три, там, може, максимум неділю. А цьому моєму окуню, ну, десь, може, півроку. Розумієте? Тому, якщо рибу морозите, друзі, недовго. Старайтесь її більш свіжою з'їдати. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Може поправити, може я щось не так зробив, то поправите. Все, всім гарного дня і залікових трофеїв.